Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав своїм учням: «Ви сіль землі. Якщо сіль опрісніє, то чим її посолити? Ні на що вона вже не буде більше придатна, хіба щоб викинути геть, аби топтали її люди. Ви світло світу. Не можна сховати місто, що стоїть на горі, і не запалюють світильника, аби поставити його під велику посудину на зерно, але ставлять на свічник, щоби світив усім, хто в домі. Тож нехай сяє ваше світло перед людьми, щоб вони побачили ваші добрі діла і прославляли Отця вашого, який на небесах». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Сьогоднішні євангельські притчі, передусім ці слова «Ви світло світу», не запалюють світильника, щоб його сховати під посудину, тільки щоб воно світило всім, вчить нас того, що віра – це не є щось приватне, щось тільки для мене, щось тільки між мною і Богом, і все, і більше це нікого не обходить. Є багато таких людей, які, власне, так думають. Я і мій Бог, і все. Більше нам не треба, нам не треба інших людей. Мені і так добре бути з Богом на самоті, один на один, і насолоджуватися в житті цією присутністю Бога в моєму житті. Чому так виникає? Ну, мабуть, з досить прикрого досвіду. Людина, яка ховає свою віру, хоче якось, не хоче ділитися нею з іншими. Мабуть, мала в житті такий досвід. Відкриєш комусь душу, то тобі наплюють в душу. Комусь скажеш, що ти віруючий, поділишся своєю вірою, ну, то почнуть з тебе глузувати, сміятися і так далі. І тому така спокуса затримати це для себе, тільки все, нікого не обходить, що я віруючий. Це тільки для мене.
І хто так робить, то, власне, ховає свій світильник під цю посудину, закриває його так, щоб воно більше нікому це світло не давало. Тільки я буду насолоджуватися цим світлом, жити в цьому світлі і все. Більше нікому не дам. Щось такого. Так само поступала та людина з іншої притчі, яка закопала свій талант і не примножила його абсолютно. Віра наша є завжди, передусім є служінням, тому Ісус каже про ваші добрі діла передусім, і вони мають служити іншим для того, щоб ділитися цією вірою і тими добрими вчинками, які з цієї віри випливають. А чим є перші слова Ісуса? Ви є сіль землі. Що означає ця сіль землі? Різні отці церкви по-різному коментували цей фрагмент, але святий Кирило Олександрійський каже, що сіль – це є мудрість, розсудливість, якою має бути приправлена християнська проповідь, щоб вона не була прісною, щоб вона була такою ніякою, ні щоб мала смак, правдивий смак Небесного Царства, щоб її не тільки слухали, але щоб вона потрапляла до серця людського. Обов'язково потрібно, щоб ця сіль була присутня в нашій проповіді. Напевно, цю ціль мав в собі і святий апостол Павло, який сьогодні до Коринтян пише, що наше слово до вас не було так і ні, не було чи то, чи то, ні, тільки воно завжди було конкретним, завжди було важливим, завжди ми вам говорили правду про Бога і про Його заповіді, а не щось там невідомо що, щоб комусь там сподобатися чи невідомо що. І, напевно, покровитель сьогоднішнього дня, святий Антоній з Падуї, також був великим проповідником, проповідь якого була дуже так гостро приправлена цією сіллю, цією мудрістю Божою. Коли ми дивимося на образи, фігурки святого Антонія, як він виглядає з дитинкою Ісусом на плечі, з лілеєю, а біля нього завжди також в усіх наших храмах католицьких скарбонка святого Антонія для допомоги бідним. І так собі уявляємо, що це такий добрий, лагідний святий, який допомагав бідним, годував голодних, а ще є покровителем від загублених речей, допомагає знайти загублені речі. Може, через це став найбільш популярним святим в католицькій церкві. І забуваємо, що тільки за добре серце церква не надає такого титулу, як почесного титулу, як вчитель церкви. Це є щось надзвичайне, це є щось таке, такий титул надають за мудрість передусім, за таку правдиву Божу мудрість, яка й передає якесь вчення, Христове вчення, яке ми можемо через це вчитися. А про святого Антонія ще треба додати, що крім цього офіційного титулу вчителя церкви, він отримав ще такий неофіційний титул, який неофіційна церква надає, тільки люди надають цей титул. Malleus Hereticorum, молот єретиків. Зараз не люблять про це згадувати, але тільки 4 особи в історії церкви удостоїлися такого титулу. Трьох з них домініканці і один, власне, францисканець, святий Антоній. І він отримав цей титул дійсно за свою діяльність таку досить гостру. Йому довіряли найважливіші завдання до проповіді. Він проходив, власне, як сказав на початку, Північну Італію, Південну Францію, регіони, які найбільш були заражені єресю, чи то альбігойців, чи вальденців, і досить тяжко там було. І він йшов в ці міста і села, в ці регіони, проповідував єретикам, і вони наверталися, і вони приймали через його проповідь, через його слово, приймали, наверталися, приймали Слово Боже, відверталися від своїх помилок і приймали істинну віру. Це то, що значить бути таким правдивим, правдивим молотом проти єресей.
Тож, коли згадуємо святого Антонія, передусім пам'ятаємо про цю його діяльність. Це те, чого бракує, на жаль, в сучасній церкві. Займаємося благодійництвом, дуже добре, це дуже добре, це дуже важливо. Але дійсно проповідувати з силою, з міццю, з цією сіллю Божого вчення, так, щоб це не тільки були лагідні, добрі слова, які б людям подобались, тільки дійсно такі, щоб досягали серця людського, щоб його, власне, перемінити, змінити, щоб людина дійсно відвернулася силою цього слова, відвернулася від своїх гріхів, від своїх помилок і наверталася до Бога істинного. Амінь.